Вітаю глядачів каналу РАІ. В етері новини Прикарпаття. В студії працює Ліліана Іванійчук. Про головні події доби розповімо вам просто зараз. Привести до ладу дороги. На це з державного бюджету цьогоріч передбачено триста дев'яносто сім мільйонів гривень. З них триста сімдесят один мільйон на експлуатаційне утримання національних автомобільних шляхів. Про це повідомили під час наради у голови Івано-Франківської О В А Світлани Онищук. Більше у сюжеті. Фінансування на ремонт доріг. Цьогоріч, згідно з постановою Кабміну, передбачений капітальний ремонт на двох об'єктах області. Зокрема, зазначає заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури Любомир Семанів, завершити роботи на автомобільній дорозі Татарів-Кам'янець-Подільський. Її ремонт розпочали ще у дві тисячі двадцять першому році.
План його будівництва був запланований на двадцять перший та двадцять другий рік. Кошти, які були виділені в двадцять першому році, були в повному, повній мірі освоєні, але, на превеликий жаль, об'єкт не був закінчений в зв'язку з російською агресією над Україною. В цьому році передбачається виходу цієї постанови, де буде передбачено фінансування в розмірі шість мільйонів гривень, і ми цей об'єкт плануємо закінчити в цьому році і ввести його в експлуатацію. Що стосується другого об'єкту, це також об'єкт, який знаходиться на дорозі Р двадцять чотири Татарів-Кам'янець-Подільський на кілометрі дев'яносто чотири плюс сімсот десять в селі Стопчатів. Хочу сказати, що на даному об'єкті на сьогоднішній день інтенсивно тривають роботи, і ми його також плануємо закінчити в цьому році.
Також, каже Любомир Семанів, цьогоріч Прикарпаття очікує кошти, які використовуватимуть на експлуатаційне утримання національних автомобільних шляхів. Це триста сімдесят один мільйон гривень.
Перший напрямок, по яких це буде використання коштів, це є кошти на ліквідацію деформації та аварійної ямковості. Ми вже ці роботи розпочали. Практично ми бачимо, що робляться роботи на об'їзній Івано-Франківська, на під'їзді до Тисмениці, <clears throat> на під'їзді від автобазару до Івано-Франківська. Також на дорогах, в основному вони будуть використовуватись на дорогах міжнародного, національного та регіонального значення. Другий пріоритет, де будуть використовуватися кошти, це забезпечення проїзду по штучних спорудах. Збираємося використ-, є перелік мостів в кількості чотирнадцять штук. Ми будемо їх ремонтувати. Передбачається виділення коштів в сумі чотирнадцять, понад чотирнадцять мільйонів гривень. Третій пріоритет, де будуть використовуватися дані кошти, це є з безпеки дорожнього руху.
Окрім того, частину пошкоджених доріг державні служби мають намір відновити за співфінансування з територіальними громадами. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ. Нагадати мешканцям про прості речі, які допоможуть зберегти добре самопочуття. В Україні триває Європейський тиждень громадського здоров'я. Ініціативу започатковано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді ж до неї приєдналася і наша держава. Більше про вже проведені та ще заплановані заходи й акції у межах ініціативи у матеріалі Юлії Торконяк.
Турбота про здоров'я – важливий внесок у перемогу. Цьогоріч із тринадцятого по сімнадцяте травня в Україні вже вшосте відбувається Європейський тиждень громадського здоров'я. Його мета – підвищити обізнаність населення про важливість психічного та фізичного здоров'я у нашому повсякденному житті. У рамках ініціативи, зазначає медик Віталій Фіглевський, щодня проводяться відповідні заходи.
В першу чергу це є підтримання психічного здоров'я. Так, наша установа долучилася до реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я, яка була ініційована першою леді України Оленою Зеленською «Як ти?». Вона заключається в тому, що у нас проходять різні інформаційні, просвітницькі роботи.
Просвітницькі заходи спрямовані й на школярів. Зокрема, учням старших класів ще раз нагадують, яку шкоду здоров'ю завдає куріння і алкоголь.
На території нашої області реалізується програма школи без тютюну та куріння. Зокрема, цей тиждень і до кінця місяця будуть проводитися серед школярів восьмих-одинадцятих класів різноманітні інформаційні заходи, це і лекції, бесіди, презентації, тренінги.
У межах Європейського тижня громадського здоров'я, каже лікарка Тетяна Джус, в Івано-Франківську знову проведуть День здоров'я. Мешканців обстежуватимуть безкоштовно.
Сюди включають і консультації лікарів, і лабораторно-інструментальні дослідження, і обстеження, такі як електрокардіограма, У З Д, дерматоскопія, флюорографія. Це є експрес-діагностика таких захворювань, як ковід, ВІЛ-СНІД, гепатит Б і С. Це також проведення профілактичних щеплень від дифтерії, правця, від ковіду. Також надання консультацій сімейними лікарями кардіологами, офтальмологами, психологами.
До слова, торік у рамках акції «День здоров'я» медики здійснили п'ятдесят три виїзди. Відтак безкоштовні послуги отримали одинадцять тисяч мешканців Прикарпаття. А за перші п'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року вже проведено двадцять дві такі акції і охоплено понад п'ять тисяч людей. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Зменшити небезпеку на території області та в Україні загалом. На Прикарпатті проведуть весняну кампанію з імунізації диких тварин проти сказу. Яким чином та коли саме розповсюджуватимуть вакцину і чи може вона нашкодити людям і домашнім улюбленцям, дивіться у сюжеті.
Запобігти поширенню сказу. На території Івано-Франківщини упродовж третьої декади травня проведуть кампанію з імунізації диких тварин.
Приманки з вакциною розповсюджуються шляхом наземного розподілу принад з вакциною на узліссях, на узбіччях доріг, річок, сільськогосподарських угідь, у лісах, на перехрестях доріг та на території вирубок. При кожній територіальній громаді створені робочі групи, які будуть розповсюджувати принади з вакциною, до яких входять представники Державної служби ветеринарної медицини, Держпродспоживслужби, користувачі мисливських угідь, органи місцевого самоврядування та Національної поліції.
Майже двісті тисяч принад з вакциною розповсюдять на площі близько восьми тисяч кілометрів квадратних.
Приманки з вакциною, яка розповсюджується, є безпечна для людини і тварин. Вона має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникової коробки, із запахом м'ясо-кісткового борошна. Принада призначена для споживання лисицями. Під час споживання принад дика тварина прокусує блістер вакцина, попадає на слизову оболонку ротової порожнини і таким чином здійснюється вакцинація тварини.
Окрім того, аби зменшити небезпеку сказу як в області, так і в Україні загалом, зазначає посадовець, потрібно проводити й ряд інших заходів.
Перше – це є проводити пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин весняною і осінньою кампанією. Друге – щорічно проводити профілактичну вакцинацію домашніх тварин, собак і котів. Третє. Органи місцевого самоврядування впроваджують програми по боротьбі з безпритульними тваринами. В-четверте, користувач мисливських угідь постійно проводить регуляцію чисельності червоної лисиці, яка має відповідати нуль цілих п'ять десятих одна голова на тисячу гектар угідь.
Також, якщо людину вкусила тварина, потерпілий одразу повинен звернутись за допомогою. А при контакті домашньої тварини із дикою повідомити спеціаліста, аби зробити щеплення улюбленцю та попередити зараження. Принади з вакциною придбані за кошти державного бюджету.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
На Коломийщині продовжують відкривати класи безпеки. Цього разу його облаштували у П'ядицькому ліцеї. Простір забезпечений усіма необхідними матеріалами, за допомогою яких учні будуть вивчати правила пожежної безпеки, порядок дій при звучанні сигналів повітряної тривоги, відпрацьовувати навички надання першої домедичної допомоги. Оглянула новий клас і наша коломийська знімальна група.
Клас безпеки в П'ядицькому ліцеї шостий за ліком, що відкрили на Коломийщині. Директор навчального закладу Віталій Костюк зазначив, що до облаштування класу доєдналися і учні, і батьки, і викладачі.
Часу пішло багато, роботи виконували своїми силами повністю від початку і до кінця. На мою думку, клас вдався, він є потрібний, тому що зараз якраз в час війни безпека стоїть на першому місці, і зробити таке середовище для дітей, де би вони хотіли саме цьому навчатися, якраз було на меті створення класу.
Школярі з цікавістю прийшли на перший урок в облаштованому просторі.
Я думаю, що в такий час, як зараз, це найбільше потрібно, тому що кожен повинен знати базові правила і, ну, взагалі, як орієнтуватися, правила дорожнього руху, правила безпеки і в загальному, ну, все про це. Ми облаштували таке, зробили, до цього долучався майже кожен клас, ну, кожен щось своє додавав, кожен якісь, ну, давав ідеї.
Проводитимуть тут заняття рятувальники, медики та поліцейські. Керівник районного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Андрій Мочерняк певен, що такі уроки стануть дітям у нагоді.
Це надзвичайно зараз стало актуально. Ми маємо повідомлення з, зі Сходу і з півдня України, де дітки, не, не маючи достатніх знань, достатніх навиків, е, роблять ті чи інші кроки і стають або каліками, або їх, на жаль, немає.
Наразі на Прикарпатті вже діють п'ятдесят п'ять таких класів безпеки. З П'ятиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Задля зміцнення родини та емоційного зближення батьків і дітей у межах відзначення тижня сім'ї в Івано-Франківську провели загальноміський конкурс «Щаслива родина. Сильна Україна». Його учасниками стали шістнадцять команд. Більше про те, як відбувались змагання, знає Яна Лазорик.
Продемонструвати любов родини. У рамках Дня матері та Тижня сім'ї в Івано-Франківську провели конкурс «Щаслива родина. Сильна Україна». За звання «Сім'я року» у творчих конкурсах змагались шістнадцять команд.
Сьогодні ви побачите і сім'ю лікарів, і сім'ю журналістів, і сім'ю викладачів, і сім'ю педагогів. І вони просто вразять усіх своїм талантом, про який ніхто не знає. Ну і звичайно, що будуть родини наших захисників України.
Я думаю, що їм буде приємно, що ми пам'ятаємо про їхні родини, що ми підтримуємо їхніх матерів, що ми намагаємося створити такий потужний освітянський тил заради того, щоб перемогти.
Взяв участь у змаганнях і пан Петро разом з дружиною та трьома синами. Каже, такі конкурси є надзвичайно важливими, адже нагадують про родинні традиції і цінності.
Це популяризація сімейних традиційних родинних цінностей в нашому місті, в нашій країні. Це демонстрація того, що сім'я – основа держави, і сім'я повинна бути міцною, дружньою, здоровою і орієнтованою на, на традиційних сімейних християнських цінностях.
Співорганізаторка конкурсу Марія Починок вважає, що головне – це не перемога, а можливість ще раз об'єднатись та цікаво провести час з родиною.
Не конкурс стоїть в основі цього заходу, а от віддати честь, шану нашим родинам України, тому що кожна родина творить неймовірні речі заради перемоги України. Тому конкурси, вони символічні. Та конкурси мають показати внутрішню душу кожної родини української. У нас неймовірно талановиті діти, їхні батьки і родини.
Окрім того, у межах заходу волонтери громадських організацій та благодійних фондів провели для дітей різноманітні пізнавальні тренінги та майстер-класи. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Зберегти автентичну культуру. В Івано-Франківську презентували колекцію вишиванок членкині Національної спілки краєзнавців Надії Руско. В експозиції під назвою «Моєї долі вишиття життя» майже сорок вишиванок. Вони відрізняються фасоном, кольором та способом вишивання. Бачили колекцію і наші журналісти. Одяг, що представляє різні етнокультурні регіони нашого краю. В Івано-Франківську презентували колекцію вишиванок членкині Національної спілки краєзнавців Надії Руско. Вона вже чимало років є збирачем національного вбрання. Нині її колекція складається з п'ятдесяти вишитих сорочок.
Збирала я вишиванки протягом майже десяти років. Першими вишиванками були вишиванки, які вишивала мама. Спочатку це було бісером, потім хрестиком кілька сорочок, а далі я вже просто цим мистецтвом захопилася і почала вже як і сама вишивати, так і залучати майстрів різних. Є ручної роботи вишитої хрестиком, є ручної роботи вишитої бісером, а також машинна вишивка і сучасні технології не тільки хрестика, але і гладдю та інші.
Усі вишиванки мають особливу цінність, зізнається Надія Руско, адже вони асоціюються з певними періодами її життя. До прикладу, на одній із сорочок вишита державна символіка. Саме в ній Надія презентувала власну монографію про Галич.
В них я завжди брала якусь важливу участь в заходах державного рівня чи в особистому житті. Деякі з них були представлені на моїх презентаціях книг, оскільки я автором десяти книг.
І е, кожна з них пов'язана з якоюсь презентацією. От саме ця пов'язана з презентацією монографії про Галич, духовні осередки Галицького краю. І напередодні презентації, думаю, я вже в всіх вишиванках майже була, щось мені треба нове, патріотичне і гарне. Я натрапила саме на цю вишиванку, оскільки презентація у мене була в День державності, і це було дуже доречно, і вона для мене таким чином є історичною.
Директорка краєзнавчого музею Галина Беднарчик розповідає, виставки, на яких представляють національне вбрання, проводять постійно, адже це ідентичність нашого народу.
Саме національне, українське, наше патріотичне зараз дуже на часі показувати. Демонструємо ми цю виставку пані Надії Руско в залі етнографії, де можна побачити зразки дуже давніх вишивок з нашої музейної колекції, порівняти її з сучасною, яку презентує нам пані Надія. В цей час ми стараємося побільше робити виставок, які мають не просто мистецьке значення, а мають такий високий духовний потенціал.
Загалом музей мистецтв Прикарпаття продемонстрували тридцять п'ять вишиванок. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ. Пам'яті Кирила Трильовського. На Коломийщині тривають заходи в честь сто шістдесятої річниці з дня народження відомого громадсько-політичного та культурно-освітнього діяча. Відтак у міському парку провели захоплюючі ігри Трильовського. Спостерігали за змаганнями і наші коломийські кореспонденти.
Участь в іграх Трильовського взяли п'ять команд із Коломиї та приміського Нижнього Вербіжа. Одним із організаторів заходу була Коломийська публічна бібліотека.
Вже більше десяти квестів, які ми провели, адже квест – це захоплююче, це завдання на логіку, ерудицію, і це весело, в принципі. І познайомити дітей в такій формі з Кирилом Трильовським, я рахую, що це дуже класно.
Долучилося до проведення такого пізнавального заходу і міське управління культури.
Пан Кирило Трильовський, на мою думку, і на думку тих, ми ж збиралися компанією, що якщо людина працювала з молоддю і старалася привити до молоді наші українські націоналістичні погляди, і організовував він, звичайно, організував пожежні товариства «Січ».
На всіх спортивних протипожежних чудового товариства «Січ», метою, нагадую, метою якого було не тільки патріотичний розвиток молоді, а й фізичне виховання.
Це молоді люди, вони енергійні, вони мають повністю дуже багато сил, наснаги, і вони аж ніяк не можуть сидіти на одному місці.
Одні учасники квесту легко впоралися із завданням, а дехто помилявся та отримував штрафні бали.
Ми були в Народному домі, а це, ну, частично неправильно було, нас трошечки запутали. І ми добігли за півгодини, виконали все і добігли до Народного дому. Вернулися сюди назад. Нам сказали, що ми щось не то зробили.
Коротше, заново все об- обходили, забирали завдання і, ну, бачите, є мі- плюс одна хвилина, і ще мають щось трошечки додати, мені здається, за те, що ми не- не добрали. А так загалом, с- так сказати, ми спортсмени найшвидше.
Результати квесту такі. Перемогла команда «Вогняні леви» із ліцею номер чотири. На другому місці «Бемс» із восьмого ліцею, а замкнули трійку призерів нижньовербізькі дзвіночки. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Такими є події на Прикарпатті на цей час. А про важливе у світі розповімо вам після короткої перерви. Не перемикайте.